Тушки баранів посеред міста. На жителі вулиці Дем'яна Короченка в сумах чекала неприємна знахідка. На березі псла кілька днів пролежали понівечені трупи тварин. Ними залюбки ласували птахи і бродячі собаки. Звідки взялися барани у спальному районі міста, з'ясовувала Ніна Коломієць. Ось тут біля самого берега псла на кризі лежать тушки трьох свійських тварин. Хто і навіщо їх сюди привіз, невідомо. Місцеві жителі також розводять руками і гадки не мають, звідки на звичному маршруті прогулянки з'явився такий сюрприз. мене чотири. Дві туші там, по-моєму, лежали. Вони спочатку лежали вот здесь вот на берегу, а потім вже хтось, видимо, воду. Ну, Може, животні якісь, тут собак бродячих знаєте так? Ні, ну, во-первых, здесь частного сектора нету. Ні. Не, тут ні. Брану ніхто не держить, не виділа. Вот вот. Люблять у нас природу. Навірно, кто-то шашлыки Но не, Ми видели только вже постфактум. Це перший раз ми увидели так. Не видели больше трупов никаких. Ветеринари підтверджують, так зухвало в сумах із тваринами ще не вчиняли. Перший случай, коли трупи крупних животних вибрали, але в основному трупи мірки животних бувають, там аварії, машина збиває, котов, собак. З цими животними будемо діти, будемо транспортувати городської лічебницю, будемо писати провідні документи, направляти їх в Сумську регіональну лабораторію на Кіра 17 для іслідування на патоморфологів, щоб встановити діагноз смерті, і ісідувати на інфекційні заболівання. Тепер знайдені залишки обстежать по повній від чого померли рогаті, та чи не мали небезпечних для людей захворювань. Ніна Коломієць, Олександр Гордус на часі новини.